А ви колись ловили себе на думці: "Я ж тільки що це пам'ятав, куди ж воно поділося?" Чому ми забуваємо, навіщо зайшли в кімнату? Чому прості слова раптом зникають на кінчику язика? А зранку голова ніби в тумані. Це не просто старіння, це мозкові судини, засмічені холестерином, коли кров не може пробитися далі, наче вода крізь іржаву трубу. У такі хвилини здається, ніби розум вислизає з рук. Аж розум – це наша опора, пам'ять, думки, почуття, сенс життя. Я, повірите ви чи ні, теж пройшов через це, але знайшов спосіб, який допоміг мені. Лише одна ложка на місяць повернула мені ясність, спокій і силу мислити. І знаєте що? Це не аптечні пігулки, а старий, забутий метод, яким колись користувалися наші дідусі. І сьогодні я хочу розповісти його вам. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь про те, що здатне змінити ваше завтра. Про те, що ви зможете зробити вдома власними силами, без ліків. Це справді здивує вас. Багато хто думає, що ж, вік такий. Або у всіх так, то і у мене буде. Та я скажу прямо, це не вік, це помилка. Проблеми з пам'яттю, розсіяність чи запоморочення – це не норма, а тривожний сигнал. Це сигнал того, що судини мозку засмічені холестерином, наче труби жиром. Спершу забуваєш ім'я, потім плутаються слова, а далі ви й самі знаєте, як швидко це може призвести до страшних діагнозів – інсульт, деменція, гіпертонія. Нам усе життя казали, що лікування – це таблетки, та ліки лише знімають симптоми, не торкаючись головної причини. А причина в тому, чим і як ми живимо наш мозок. Мозку потрібен не тільки кисень, але й поживні речовини, амінокислоти, вітаміни, чисті судини. Без цього навіть найсвітліший розум поступово втрачає себе. Саме тому я вирішив нагадати вам про давній і перевірений спосіб, який діє м'яко, без побічних ефектів, але прицільно на сам корінь проблеми. Це звичайна кукурудзяна каша. Скажіть відверто, чи не боїтеся ви, що одного дня не впізнаєте себе в дзеркалі? Що розум стане каламутним, а спогади розсипляться, як уривки сну? Це лякає не менше, ніж будь-який діагноз на аркуші паперу, але правда полягає в іншому. Всьому є причина, і вона не у віці, а в стані наших судин. Судини – це дороги, якими до мозку надходить живлення, кисень, саме життя. Коли ці дороги забиті, навіть найсвітліший розум починає згасати. Холестерин, жир і запалення працюють, мов сміття у трубі. Поступово вони звужують просвіт, і мозок починає задихатися. Але знаєте, що справді дивує? Іноді просте рішення виявляється сильнішим за складне лікування. Я говорю про звичайну кукурудзяну кашу. Це не мода і не сучасний тренд, а стародавній рецепт, яким колись користувалися ще в селах, коли аптек не існувало.
Ця каша – потужний природний очисник. Вона знижує рівень поганого холестерину, очищає печінку, покращує обмін речовин і, що найважливіше, живить мозок без різких стрибків цукру, підтримуючи його в рівновазі. Особисто я готую її так. Один стакан кукурудзяної крупи заливаю водою і промиваю 5-7 разів. У киплячу 3-літрову каструлю води додаю сіль і засипаю крупу у співвідношенні 1 до 3 або 1 до 3 і 5. Варю на повільному вогні 10-15 хвилин без кришки. Потім знімаю, закутую рушником і залишаю настоятися ще на півгодини. Зверху додаю ложечку вершкового масла або сметани. Виходить ароматна, корисна і ситна страва. Я їм таку кашу тричі на тиждень. Це не просто сніданок, це турбота про свою пам'ять, ясність і довголіття. Раджу і вам спробувати її не заради моди, а заради власного здоров'я. Почніть хоча б з одного разу, і вже за тиждень ви відчуєте різницю. Пригадую одного мого знайомого. Він якось зізнався: «Я живу так, ніби в голові детонатор. Ніколи не знаєш, коли бахне інсульт, тромб чи параліч». Ці слова я пам'ятаю і досі, бо багато літніх людей насправді живуть саме з цим страхом. Але ж інсульт не падає з неба, як блискавка. Він визріває тихо, непомітно, роками, поки судини стають твердими і ламкими, наче висохлі гілки. В усьому винні запалення, жирові бляшки і наш раціон. Та є одна спеція, до якої я ставлюся з особливою повагою, майже як до ліків. Це куркума. Вона не просто приправа для супів, це справжнє природне протизапальне диво. Куркума містить куркумін, речовину, що знижує окиснений стрес, очищає судини і повертає їм гнучкість. Дослідження доводять, регулярне вживання куркуми здатне зменшити утворення бляшок в артеріях майже на чверть. Я знаю, що багатьом літнім людям важко ковтати капсули чи пігулки, але куркуму дуже просто додати до щоденного раціону. Вранці можна всипати дрібку у тепле молоко з медом. Це не лише корисно, а й спокоює. В обід посипте її супом, кашею чи овочами, а ввечері заваріть куркуму з чорним перцем і окропом, наче чай. Куркума любить тепло і жир, саме так вона засвоюється найкраще. Я називаю її жовтим золотом судин. Навіть якщо ви не вірите одразу, дайте шанс своєму тілу. Куркума діє м'яко, але поступово накопичується. І коли зробите її частиною свого життя, відчуєте, тиск стає рівнішим, голова яснішою, серце спокійнішим. Я практикую це кожного дня. Не з страху, а з любові до себе. Спробуйте і ви. А тепер третє. Часник. Коли тиск стрибає, серце б'ється так, ніби тремтить у лихоманці. Голова важка, ніби стягнута залізним обручем. Ви знаєте це відчуття, чи не так? І я знаю, воно справді лякає. Здається, ще трохи, і щось усередині трісне, а за цим може прийти те, що змінить усе життя. Але істина в тому, що стрибки тиску – це не хвороба, а сигнал.
Сигнал того, що ваші судини втратили гнучкість і стиснулися, мов старі резинки. Вони вже не здатні пристосовуватись до навантаження. І саме тут на допомогу приходить скромний, але потужний союзник – часник. Його запах знайомий усім, але не всі знають, що всього один зубчик часнику на день здатен захистити судини, немов броня. У ньому містяться речовини, які повертають судинам еластичність, розширюють їх і допомагають нормалізувати тиск. Більше того, часник знижує рівень поганого холестерину і запобігає утворенню тромбів. А це означає менший ризик інсульту та інфаркту. Подрібніть один зубчик часнику, залиште на кілька хвилин, щоб він активувався. Потім з'їжте шматочком хліба або розмішайте у ложці олії. Робіть це щодня, зранку натщесерце або ввечері за 2 години до сну. Дехто додає його до меду чи теплого молока. Це теж можливо, особливо якщо шлунок чутливий. Так запах залишається, але хіба запах важливіший за ясний розум і спокійне серце? Я сам не пропускаю жодного дня без цього ритуалу. І знаєте, що помітив? Зникла втомлюваність, думки стали чіткішими, а тиск рівним, наче під лінійку. Це просто, доступно і водночас потужно, немов натуральний лікар для судин. Якщо ви справді хочете допомогти своєму тілу, а не лише ковтати пігулки, почніть із малого. Почніть із часнику. Він простий, але мудрий, як сама природа. А тепер четверте – мед, горіхи і сухофрукти. Іноді я прокидаюсь і відчуваю, ніби мозок порожній. Думки не з'являються, назви забуваються, очі дивляться, а всередині тиша. Це не просто втома, це голод мозку. Так, мозок теж може голодувати, особливо в літньому віці. Коли в організмі бракує вітамінів групи Б, магнію чи глюкози, мозок починає згасати. Спершу легка розсіяність, потім забудьковість, а далі тривожність, дратівливість, навіть депресія. Але в природи є справжня енергетична бомба, яку я називаю паливом для розуму. Це суміш із меду, горіхів і сухофруктів. Простий склад, але потужна дія. Чому це працює? Бо мед – це природне джерело глюкози, яке дарує мозку енергію без стрибків цукру. Горіхи – це омега-3, магній і вітамін Е, що живлять нейрони і захищають їх від руйнування. А сухофрукти – курага, родзинки, чорнослив – насичені калієм, залізом і вітамінами групи Б, які покращують пам'ять і координацію. Моя улюблена формула ясності проста: 100 грамів волоських горіхів, 100 грамів родзинок, 100 грамів кураги, 100 грамів чорносливу і 3-4 ложки натурального меду. Усе подрібнюю, перемішую і зберігаю в скляній банці в холодильнику. Щоранку їм по одній столовій ложці натщесерце. Це не десерт, а ліки без рецепта.
Вже через 7-10 днів ви відчуєте зміни. Пам'ять міцнішає, настрій вирівнюється, а погляд стає світлішим. Я називаю це ложкою життя. Якщо хочете повернути мозку силу, підживлюйте його і не умовляйте пігулками. Почніть із однієї ложки і подякуйте собі за цей крок. П'яте. Гранат. Буває так, що людина наче й здорова, але всередині відчувається втома крові. Ноги холодні, пам'ять вислизає, обличчя бліде, а серце б'ється важко, ніби крізь густу воду. Це знак. Знак того, що судини зсередини вкриті жировими відкладеннями, кров стає густою, обмін речовин сповільнюється. Найнебезпечніше, коли цей процес торкається судин мозку, тоді першими страждають пам'ять, увага і мова. Але є один плід, який я називаю ліками без рецепта – гранат. Він не лише красивий, а й потужно очищає судини, розріджує кров і зміцнює стінки артерій. Дослідження доводять, регулярне вживання гранатового соку може зменшити товщину бляшок майже на 30%. І що особливо важливо, гранат багатий на антиоксиданти. Вони борються з шкідливими вільними радикалами, винуватцями старіння і запалення. Крім того, він стимулює вироблення оксиду азоту, речовини, що розширює судини і покращує кровотік у мозку. Як я його використовую? Їм 1-2 свіжі гранати на день, особливо вранці чи в обід, або ж п'ю свіжовичавлений гранатовий сік, не магазинний, без цукру, краще домашній і легка розведений водою. Важливо, якщо є проблеми зі шлунком, сік обов'язково розводьте. І не поєднуйте його з кисломолочними продуктами, щоб уникнути важкості. Пийте курсом 21 день, потім робіть перерву на тиждень. Гранат – це кров у чистому вигляді. Якщо хочете, щоб мозок жив, подаруйте йому чисту, легеньку і яскраву кров. Гранат саме це й дає. Я кажу своїм онукам: хочеш ясний розум – почни день з граната, а не з кави. Шосте. Оливкова олія. Чи помічали ви, як зі часом тіло наче висихає? Шкіра стає сухішою, суглоби жорсткішими, а судини твердішими. Це не просто старіння, це обезжирення організму, коли клітини втрачають захист, а судини – еластичність. Ми звикли боятися ферелів, адже нам казали, жир – це погано. Але правда в тому, що саме жири є будівельним матеріалом для наших судин. Не будь-які, а правильні. І найкраще, що можна подарувати тілу після 60 років, це оливкова олія першого віджиму. Я називаю її рідким золотом для серця і мозку. Вона містить мононенасичену олеїнову кислоту, яка знижує рівень поганого холестерину, захищає стінки судин від запалення, перешкоджає утворенню бляшок і тромбів, покращує живлення мозку і зменшує ризик інсульту.
Але важливо не просто додати олію в раціон, а робити це правильно, регулярно і у потрібній кількості. Як саме я це практикую? Щоранку випиваю столову ложку оливкової олії натщесерце і попиваю теплим молоком з лимоном. В обід заправляю нею салат або кашу, а ввечері тепле молоко з ложкою олії допомагає розслабитися і знизити тиск. Головне правило – не смажити на ній. При високих температурах оливкова олія втрачає свої корисні властивості. Використовуйте лише холодного віджиму і зберігайте в темній пляшці. Я зробив це своєю звичкою і помітив зміни. Тиск став стабільнішим, судинні спазми зникли, пам'ять стала чіткішою, настрій рівнішим, а шкіра м'якшою. Не бійтеся масла, бійтеся пустоти. Коли в організмі бракує м'якості, він починає ламатися, а ложка олії щодня – це турбота про внутрішнє тепло. Сьоме. Цільні злаки. Часто люди шукають чарівну пігулку, а рішення лежить прямо на кухні, в банці з крупою чи в хлібниці. Цільні злаки – це не просто їжа, це справжня профілактика старіння судин. Адже коли судини забиваються, кров не проходить. А коли кров не проходить, мозок голодує, серце надривається, тиск скаче. А знаєте, що робить цільне зерно? Воно працює мов віник. Очищає судини зсередини, зв'язує холестерин і водночас живить кожну клітину м'яко і стабільно, без перевантажень. Що відноситься до цільних злаків? Вівсянка, гречка, перловка, ячмінь, житній хліб із борошна грубого помолу, висівки. Усі ці продукти багаті на клітковину, калій, магній, вітаміни групи Б та антиоксиданти. Саме вони знижують рівень поганого холестерину, покращують кровообіг, живлять стінки судин, налагоджують обмін речовин і нормалізовують роботу кишківника, що прямо впливає на мозок. Мій ранковий ритуал простий: варю вівсянку чи гречку на воді, додаю ложку меду і дрібку кориці. Іноді додаю насіння льону чи гарбузове насіння, джерело корисних жирних кислот. Запиваю все це трав'яним чаєм із м'яти, меліси чи звіробою. А головне, виключаю білий хліб, цукор і солодкі каші, бо вони лише засмічують судини. Чим чистіший ваш сніданок, тим ясніше ваше мислення. Я бачив, як уже через місяць такого харчування люди починали краще спати, рідше скаржилися на тиск і відчували більше бадьорості. Цільні злаки – це справжній фундамент. Хочете міцні судини? Починайте з тарілки каші, а не з пачки таблеток. Коли мені виповнилося 50, я зрозумів: ліки – це добре, але їжа лікує м'якше і надійніше. Я почав ставитися до кожного прийому їжі як до акту турботи про себе. Ось як виглядає мій день. Вранці я починаю зі склянки води з лимоном, це пробуджує органи і очищає їх. Через 10 хвилин ложка оливкової олії, мов мастило для судин, щоб вони не тріщали.
Потім сніданок: каша з цільних злаків, вівсянка, гречка чи перловка. Додаю дрібку куркуми, ложку меду і кілька волоських горіхів. Це все з одного столу, корисне, смачне і без цукру. Після каші ложка моєї суміші ясного розуму з родзинок, кураги, чорносливу, меду і горіхів. Це солодкість із користю, моє справжнє паливо для мозку. На обід легкий овочевий суп, іноді з дрібку куркуми, на друге – риба чи курка на пару з броколі та салатом зі свіжої зелені, заправка тільки оливкова олія, не майонез. І обов'язково половина граната чи склянка свіжевичавленого гранатового соку. Він густий, потужний, мов сама кров, і дарує силу судинам. Вечеря в мене завжди ніжна, кукурудзяна каша з ложкою масла, вона заспокоює, очищає і насичує. Запиваю теплим молоком із медом і куркумою, це розслабляє і знижує тиск. А перед сном маленький зубчик часнику. Це мій охоронець, мій нічний лікар. Увесь день простий, мов сільський сніданок, але за ним стоїть ціла філософія. Не чекайте дива від таблетки, станьте дивом для свого тіла. У 50 я чекав, що хтось мене врятує – лікар, пігулка чи диво-дієта. У 60 я зрозумів, ніхто не врятує, крім мене. І вже точно знав, що спасіння починається з турботи, з малого, з 5 хвилин. Щоранку я роблю цей крок. Ложка олії, тарілка каші, дрібка куркуми, зубчик часнику, шматочок граната. Це не просто їжа. Це мій спосіб сказати собі: я живу, я обираю бути ясним, сильним і вільним від страху. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, вам не байдуже. А це вже перемога, бо перший крок – це усвідомлення, другий – дія. Я не обіцяю дива за один день, але обіцяю, якщо ви щодня приділите цьому лише 5 хвилин, ваш мозок віддячить вам. Ви відчуєте, голова легша, думки ясніші, тиск спокійніший. Ви знову станете господарем у своєму тілі, а не його заручником. Поділіться цим з тими, хто вам дорогий, бо ясний розум – це подарунок, який ми можемо передати далі. І якщо ви ще не підписані, зробіть це. На цьому каналі на вас чекає ще багато простих і дієвих способів зберегти здоров'я без хімії і страху. Я живий доказ того, що ясність думок не має віку. Усе починається з простого вибору – подбати про себе вже сьогодні.